MAYORAL, мікс дитячого одягу, в лоті буде 80 одиниць. Перша модель у нас ось така кофтинка, вона на 98 см. Спідниця 92 см, 68 см, 104, 128, 104 см, 128 см, 104, 116, 68 см, 104, 92 см, 104, 98 см. Це у нас такий костюмчик буде. 98 см, 110 см, 74 см, 92, 92 см, 92 см, 86, 122 см, 92 см, це такий комбезик, тут шортики, 68 см, 152 см, 80 см. До цієї сукні ось такі трусики. 104 см, 122 см, 104, 52 см, 98, 128, майка плюс шорти, 152, 160, 68 см, 128, 80, 104, 92 см, 110, 122, 140, 68, 122 см, 162, 122 см, 68 см, футболка та шортики, 92 см, 68 см, 68 см, 128, 116, 80 см, 152 см, 128, 116, 68 см, 116, 104, 122, 122 см, 128, 152, 104, 104, 167, 120, 104, 128, 128, 154, 92 см, 134, 92, 160, 140, 92 см, 128, 80, 116, 110, 157, 116.